Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
У Маріуполі підірвали військовий автомобіль. Поранено двоє військовослужбовців. Колона автомобілів рухалася по вулиці Головіна, коли одна з вантажівок вибухнула. Причина встановлюється.
У меня ребенок подскочил, что, ну, спал, получается, штукатурка посыпалась.
Військовослужбовці з пораненнями легкого ступеня були госпіталізовані в одну з міських лікарень. За інформацією медиків, постраждалим військовим 21 і 23 роки. В одного з них зафіксований перелом гомілки, у другого – поранення кисті. Розслідування триває. У центрі Харкова пролунав потужний вибух. Його було чути і в місті, і на околицях. Надзвичайна ситуація трапилася поруч з трансформаторною підстанцією воєнного шпиталю. Вибух був такої сили, що у будинках навпроти повилітали шибки.
В 6 часов грохнуло. Невероятной силы взрыв. Мы решили, что это связано со строительством рынка. Сейчас пришли и увидели вот эту картину. Посмотрите, все выбили все. И офис, двери, эти самые стекла нашего офиса, теперь магазины, там арендаторы. И все стекла повыбивало, много стекол повыбивало, в основном из старых окон.
Рядом дом, где-то такой удар был, и в квартире ощутилось, что дом содрогнулся. Он где аптека, этот дом. Очень сильный взрыв был.
То есть именно взрыв?
Именно взрыв был. Именно взрыв конкретно и очень сильный.
Сама підстанція під час вибуху не постраждала, принаймні медичний заклад працював у штатному режимі. На місце події одразу ж прибули вибухотехніки, рятівники і співробітники міліції.
О 17 годині 50 хвилин надійшло по спецлінії 102 повідомлення про те, що відбувся по вулиці Трінкера вибух. Виїхала слідча оперативна група, прокурор області, начальник Служби безпеки України, начальник головного управління, слідча оперативна група в повному складі. На даний час з вибухотехніками проводиться обслідування території. Все працює в штатному режимі, розбираємось, виясняємо обставини цього вибуху.
У результаті вибуху ніхто не постраждав. Міліція розпочала розслідування. Чи був це черговий теракт, казати поки не готові. Серед версій – умисне пошкодження майна. Прокуратура перекваліфікувала кримінальне провадження щодо двох молодих людей, які підпалили кінотеатр «Жовтень». Про це заявив начальник міліції Києва Олександр Терещук. Раніше молодики проходили по справі знищення майна. Тепер хлопцям інкримінують хуліганство. Слідчі з'ясували, що хулігани підпалили кінотеатр, щоб зірвати показ фільму на тему життя секс-меншин. Після допиту затриманих відпустили з-під варти під домашній арешт. Нагадаємо, пожежа в кінотеатрі сталася 29 жовтня. Жертв та постраждалих не було. Однією з версій події очевидці називають продовження неодноразових спроб виселити «Жовтень» з приміщення. А міністр культури Євген Нищук наголошував, що пожежу у кінотеатрі необхідно розцінювати як спробу рейдерського захоплення.
Президент України Петро Порошенко підписав закон про переселенців. Прийнятий закон дозволить захистити людей від дискримінації та примусового повернення. Цим законом, зокрема, вводиться постійний статус реєстрації, визначається питання фінансування вимушених переселенців. За словами президента, закон вимагає доопрацювання. Як тільки запрацює Верховна Рада нового скликання, в нього будуть внесені зміни. Нагадаємо, з періоду анексії Криму в Україні налічується близько 500 тисяч внутрішніх переселенців. Ноу-хау ззовні – це балончик вагою 60 грамів, але всередині у нього чудодійна піна, яка запобігає розвитку інфекції, знімає запалення і витягує рідину, що утворюється в рані. Над її створенням харківські вчені билися майже 2 роки. Інгредієнти всім давно відомі. Але їх пропорції та комбінації – це і є лікарський винахід. Перші розробки почалися ще під час війни в Афганістані, розповідають науковці.
Техзадание было какое? Солдат получил проникающее ранение. Ну, грубо говоря, его прострелили на вылет. Вот. То есть кругом пыль, грязь, рана открытая. Вот. Солдата нужно довести до госпиталя без сепсиса. Вот. Берем один из этих препаратов, заполняем полость, неважно какую, был это осколок, была это пуля или что-то, пеной, которая содержит в себе антисептик и содержит даже некоторое количество обезболивающего.
Ще один плюс – препарат можна використовувати самостійно, без сторонньої допомоги.
В мире наблюдается такая тенденция, чтобы пациент сам мог проводить себе такие манипуляции. И в частности, это разработка обезболивающих веществ в форме спрея, которые не требуют инъекционного введения, которые не требуют специального присутствия медицинского персонала и могут осуществляться самим пациентом.
Аналогів лікувальної піни в Україні немає, хоча у світі такі препарати існують, зізнаються експерти. Нині такий спрей був би доречним у зоні АТО, але поки що препарат існує лише як дослідний зразок. Щоб розпочати серійне виробництво, потрібне держзамовлення або хоча б інтерес серед вітчизняних виробників фармпрепаратів.
С нашей стороны мы готовы к любым действиям для того, чтобы этот препарат действительно увидел. Дело в том, что люди ж, когда они разрабатывают, они же делают это не для того, чтобы удовлетворить свое собственное любопытство, они делают для того, чтобы это все потом было кому-то нужно.
Якщо ж держава почне допомагати, харківські науковці запевняють, уже за рік такий спрей може з'явитися у мережі аптек.